Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. Я рада вас вітати у новому відео, і сьогодні я розповім у ньому про найкращі книги дві тисячі двадцять другого року. Загалом рік, для, як для всіх нас, видався непростим, і підбивати якісь підсумки року занадто складно. Але були книги, які подарували мені максимальне читацьке задоволення і від яких мені було важко відірватися, і хотілося, щоб вони продовжувалися. І саме такі книги ввійшли в мій топ. Загалом, знаєте, я визначаю найкращі книги ті, які заставили мене якось задуматись, або ті, які я певна, що захочу перечитати, тому що, можливо, не до кінця зрозуміла, не до кінця осягнула. Завжди це якісь такі більш серйозні книги, про які треба подумати, над якими треба ще прорефлексувати. Цього ж року у добірці будуть більш е, легші для сприйняття книги, з яких, в принципі, з першого прочитання більш-менш все очевидно. Але, знову ж повторюся, що ці книги були максимально комфортними для мене в читанні, максимально приємними для читання, і е, саме тому вони увійшли в цей топ року. Ну і загалом, мабуть, почну, ви бачите стопочку всіх цих книг тут, але я загалом почну з одного автора, з книг одного автора, який відіграв цього року для мене важливе значення, тому що саме після початку читання його книги я взагалі змогла повернутися до читання і заново відкрила для себе цього автора, і, звісно, це Стівен Кінг. До цього року я читала у Стівена Кінга тільки три книги. Це була «Зелена миля», це був «Містер Мерседес» і «Керрі». І от коли я у березні, здається, в другій половині березня взяла до рук книгу одинадцять двадцять два шістдесят три, то зрозуміла, що це якраз та книга, той стиль, той автор, які мені потрібні. І це просто був переломний момент для мене, коли я справді захотіла повернутися до читання і читати, як і в попередній період. І читати багато, і читати з задоволенням для себе. І ось ця книга розповідає нам про вчителя літератури англійської, який знаходить можливість повернутися у минуле. І повертається він туди для того, щоб врятувати президента Кеннеді, тому що за, ем, загалом за, за думкою, за порадою його друга, який його підштовхує на таку авантюру серйозну, е, якби президент Кеннеді вижив, якби його не вбили, то е, історія світу могла би змінитися на краще, не було б багато допущено фатальних помилок і війни у В'єтнамі, і не було б терористичного акту одинадцятого вересня у Сполучених Штатах. І загалом е, наші герої розуміють, що можна було б змінити загалом картину світу, якщо запобігти цьому вбивству. І от наш головний герой відправляється у минуле, І, звісно, окрім цієї події, у нього там розгортається ціле життя, тобто він вже існує не в вакуумі, у нього зав'язуються різні стосунки, у нього зав'язується дружба, почуття, у нього складається там абсолютний інший вимір життя. І от як він дасть цьому раду, чи не буде у нього спокуси змінити щось ще інше, крім смерті Кеннеді, а втрутитися якось у минуле для того, щоб покращити майбутнє. Стівен Кінг дуже тонко і майстерно проробив цю роботу, і ви бачите, яка вона об'ємна, і тут немає ні одного такого моменту, де б не цікаво було чи було скучно. Тут постійно є якийсь розвиток, є якісь події, ми чогось чекаємо, за чимось спостерігаємо. Тут постійно сюжет від нас вимагає зосередження, і в цьому, мені здається, майстерність Стівена Кінга і те, як він вміє показати щось альтернативне, щось інакше, як тонко він психологію відчуває і передає своїх героїв. Це просто було фантастично, і тому ця книга входить в одну з найкращих, в топ найкращих книг цього року. Так само, як і «Мізері», ще одна дуже відома книга Стівена Кінга, і я також з великою насолодою її прочитала, хоча вона і розповідає про не дуже приємні речі, а саме про письменника, який потрапляє в аварію, і з цієї аварії його рятує, як потім виявляється, його шалена фанатка. І шалена вона в прямому сенсі цього слова, вона не при собі, і їй не сподобалося, як завершилося, і загалом, що завершився той цикл, який писав її улюблений письменник, і вона всіма просто мислимими і немислимими способами, знущаючись над цим письменником, змушує його дописати, продовжувати писати, по-перше, історію, яку, від якої він уже відрікся і сказав: ні, я більше цього робити не буду. Ну і загалом продовжити цю історію так, як саме вона хоче і так, як вона бачить. І здавалось би, що це не настільки може бути і жорстоко, але ні, повірте, ось ця е, шаленість і е, божевільність героїні, яка його фанатки, яка готова на все, і готова причиняти біль, і готова причиняти страждання для того, щоб в її хворій уяві склалося все, як вона мріє. Це просто, ну, аж мурашки по шкірі навіть зараз я розповідаю, і в мене йдуть. І те, знову ж таки, як Стівен Кінг майстерно передав нам оцей страх головного героя за своє життя, і в той же час його бажання боротися і не здаватися, і е, вибратися з цього пекельного полону, як все це відбувалося, як він міркував над цим усім. Ну просто оплески письменнику за те, як тонко він передає і уміло тримає в напрузі постійно читача своїм текстом. Ну і говорячи вже про Стівена Кінга, третя книга, яку я читала цього року, яка безсумнівно теж входить в мій топ, мабуть, одного з найкращого прочитаного загалом за моє життя, Це «Сяйво» Стівена Кінга, тому що це настільки і масштабна, і тонка робота одночасно. І загалом історія нам розповідає про хлопчика, який відправляється зі своїми батьками до готелю. В цьому готелі його батько буде ніби управляючим на час зимового періоду, коли готель залишається без гостей, він засніжений повністю, відрізаний від цивілізованого світу, але цьому готелю потрібен доглядач для того, щоб якісь технічні моменти продовжували працювати, щоб він опалювався і так далі, і загалом не розсипався до весни, коли туди повернуться гості. От наш головний герой Денні, п'ятирічний хлопчик, у якого є е, сяйво, це така здібність, гіперінтуїція, я б її назвала, гіпервідчуття. Він е, дуже добре відчуває думки інших людей, у нього, ну, якщо можна сказати, то така е, фантастична емпатія, так, він може, йому здається, що він бачить майбутнє чи читає думки інших людей. І в цьому готелі Денні починає відчувати, е, що тут є якісь істоти, <laughs> скажімо так, які е, якось будуть впливати на їхнє життя тут, і вони справді починають впливати і пробуджують у його батькові найгірші риси, які е, він старався в собі притлумити. І те, як загалом Стівен Кінг будує це оповідання, як він нас підводить до самого, до самої кульмінації, наскільки ця кульмінація напружена, наскільки вона багата на деталі, наскільки вона психологічно багата, ну це просто шедевральна річ, як на мене. Якщо ви зовсім не фанат Стівена Кінга або не знаєте, з якого боку до нього підступитися, вважаєте, що він пише якісь жахастики, якими дітей, дітей треба лякати на ніч, то спробуйте «Сяйво», це абсолютно е, дуже інтелектуальний, дуже майстерно написаний, просто талановито написаний роман, який вам подарує захопливе читання, і ви однозначно не скажете, що Стівен Кінг – це про якихось там чудовиськ, які вилазять з умивальників. І, мабуть, я фентезі прибережу на останочок, розповім про улюблене фентезі і фентезі-цикли, які були зі мною цього року. А зараз же розповім вам про Бернарда Корнвелла і його саксонські хроніки, які я читала в кінці вже року, але які справили на мене просто неймовірне враження, тому що давно в мене не було, як в дитинстві, такого запалу до читання, такого, такої зацікавленості історією, такою зацікавленістю головним героєм, що з ним буде далі. І, і загалом ця історія розповідає нам про хлопчика Утреда, який є саксом або британцем, якщо ще точніше сказати, і він проживає на Британських островах, які намагаються, якими намагаються заволодіти данці або вікінги. Він потрапляє в полон під час однієї з битв, його батько гине, а він потрапляє в полон до вікінгів, і те, як він виростає в цьому середовищі, як він дає собі раду, Як він далі продовжує своє життя, це просто неймовірно. І от Бернард Корнвелл дуже класно описує битви. Якщо ви взагалі не любите і пропускали там в якихось навіть в школі, в творах ось ці описи битв, я вас дуже прекрасно розумію, тому що я теж ненавиділа читати про ці битви, просто перелистувала, і там, коли вже якісь йшли діалоги чи щось таке, я вже читала далі. То у Бернарда Корнуелла якесь приголомшливе просто вміння передавати ось момент битви так, що вам цікаво, і ви спостерігаєте це не якусь абстрактну картинку, а ви бачите просто все в деталях, і це настільки цікаво і не нудно написано, що ви це швидко просто на одному диханні прочитуєте і вже там спостерігаєте за наступними пригодами героя. Це класна історична пригодницька історія, тут немає фентезі-елементу, це дійсно історична проза, і вона дуже класно, дуже живо написана. І, і я так розумію, що ми всі саксонські, весь цей цикл саксонських хроніки ми будемо спостерігати, власне, за Утредом. У мене вже є друга частина, і я просто з нетерпінням чекаю, що буду читати її і розповідати далі вам. І ще одна моя любов минулорічна – це Томас Гарріс і його цикл про Ганнібала Лектора. Я думаю, що вам знайома «Мовчання ягнят», принаймні ви колись чули, що є така екранізація. Так от цей цикл починається з книги «Червоний дракон», «Мовчання ягнят» – це друга частина, і третя частина є, власне, «Ганнібал», так і називається. І є ще четверта, але ка ес де її не видавало, можливо, колись довидадуть, там, здається, «Сходження Ганнібала» називається, про його дитинство і його, і чому, і як він став, власне, маньяком. А, а якщо повертатися, власне, до е, опису сюжету і до пояснення, хто такий Ганнібал Лектор, то це дійсно маньяк, це психолог, дуже талановитий, е, просто з надзвичайними розумовими здібностями, але він е, вбивця, і він е, дуже довгий час був переслідуваний, але в, на момент книги «Червоний дракон» і «Мовчання ягнят», тут коли ми починаємо читати першу книгу циклу, ми вже знаємо, що він за ґратами, він вже відбуває термін у в'язниці, і до нього час від часу звертаються слідчі еф бе ер для того, щоб він допоміг їм піймати наступного маніяка того чи іншого, тому що Ганнібал дійсно має надзвичайний розум, він надзвичайно тонко як психолог і дуже інтелектуальна людина, поміж те, що він вбивця, він розуміє дух інших маніяків і він може пояснити якусь логіку дій чи відсутність логіки дій, тобто якось намалювати портрет вбивці і таким чином допомогти Ф Б Р їх якомога швидше зловити. Але, звісно, все це він робить не просто так, і те, до яких маніпуляцій він вдається, як він працює зі слідчими, а у нас у першому, першій частині тут чоловік, який у відставці вже слідчий Ф Б Р, а в другому студентка Кларіс, яка веде з ним діалог і намагається заручитися його допомогою. Те, як побудовані діалоги, як взагалі описані герої, скільки деталей виринає у таких на око невеликих, необ'ємних текстах. Мені дуже сподобалися ці детективи, вони з елементами трилерів. Але от перша частина мені навіть ще більше сподобалася, ніж друга, тому що тут був дуже неочікуваний фінал для мене. І загалом я з задоволенням продовжу знайомитися з цим циклом і буду читати третю частину Ганнібала цього року. Ще одна книга, яка мені подарувала просто класне читацьке задоволення, це «Танго смерті» Юрія Винничука. І якщо говорити про сюжет, знову ж, то ця історія нам розповідає про друзів, які живуть у довоєнній Галичині, у довоєнному Львові. І друга лінія відбувається уже з цьогочасності, де в нас є вчений, який досліджує давню цивілізацію, давню мову. І ось ці два світи, ось ці два проміжки історичні, вони поєднані темою танго смерті. Що це таке, не буду вам зараз відкривати, тому що в цьому є доля інтриги в цій книзі, але це настільки багата історія подіями, настільки багата описами, настільки багата самими персонажами, кожного з яких ми бачимо, як розкривається доля, настільки красиво написана з отим галицьким колоритом довоєнним, з словами, з стравами, зі звичаями львівськими. У мене було лише два моменти тут у цій книзі, коли я не розуміла, до чого вони, але, можливо, я просто не помітила якийсь підтекст чи зв'язок цих сцен. Це перше, це момент з бібліотекою фантастичною тут був, а, а інший – це поїздка до Туреччини, здається. Ось ці два моменти для мене виявилися трохи зайвими в книзі, але загалом я її просто проковтнула на одному диханні. І це та книга, до якої я обов'язково хочу повернутися ще і прочитати її ще раз. Ще одна книга, яка стала просто моєю, от в, в такому сенсі, тому що вона мені ідеально зайшла. Я просто, коли її отримала, відкрила на першій сторінці, почала читати, я не могла від неї відірватися і прочитала на одному диханні, хоча в історії немає якогось там особливого ем, якогось екшену чи якоїсь такої зачіпки.
Це дуже життєва історія про дівчину молоду, яка сирота, і вона приїжджає до своїх родичів по материній лінії вступати до університету в Барселоні, навчатися там, і вона буде проживати з цими родичами. І родина нашої головної героїні, зокрема її родичі, вони збанкрутілі. І ось те, як переживає цю, цей злам історичний родина, те, як переживає сама наша головна героїня ось цю родину, в якій багато таємниць, багато якихось недомовленостей, образ, якихось негараздів, які вони, в які вони намагаються втягнути цю молоду юну дівчину і нав'язати їй якусь свою модель, якось змусити її влитися в оцю їхню брудну, бо по-іншому ніби не скажеш, тому що там настільки все замішано, ніхто ні з ким не розмовляє, всі від когось мають якісь таємниці, брешуть, обманюють. І, і в цю всю брудну павутину стараються вплести нашу головну героїню, яка при цьому намагається, як юна дівчина, як такий дорослий вже підліток, вона намагається зберегти свою особистість, якось зрозуміти взагалі, хто вона і до чого їй прагнути, і як їй це вдається чи не вдається. Мені було максимально цікаво спостерігати. Цю книгу мені надала, надало видавництво «Комора» на огляд, і я їм за це безмежно вдячна, тому що це було одне з найприємніших читань цього року. Я справді не могла відірватися від цієї книги, і ще тут дуже така приваблива сонячна Барселона, незважаючи на те, що тут багато злиднів і горестей у людей, все ж місто тут показано з великою любов'ю і з такою увагою. Ще дві книги, які я читала в електронці, але про які обов'язково хочу сказати, це «Сміх у кінці тунелю» українського автора Івана Черненка. Це лікар-анестезіолог, який працює в райцентрі. Він працює практикуючим лікарем, і він розказує про свій шлях до лікарської професії і вже в лікарській професії. І це погляд людини зсередини системи, і зсередини, і ззовні, я б сказала, тому що він, в нього є якесь таке відчуття, він як і людина, яка звертається до сучасних українських лікарень, показує ситуацію, і людина, яка є всередині цієї системи, і як там все влаштовано, теж розповідає. І я теж цю книгу читала просто на одному диханні. Іван Черненко дуже цікаво пише про своє навчання, про свій досвід роботи, про всі ситу-, про всі ситуації, які траплялися в його практиці. І мене дуже підкупила його чесність і відвертість у питаннях того, яких помилок він допускався, який вибір часто йому доводилося робити, з якими просто сюрреалістичними моментами в українській медицині він стикався як лікар, людина, як громадянин України. Мені дуже сподобалася ця книга, і я сподіваюся, автор на цьому не зупиниться і буде продовжувати, тому що в нього дуже гарно виходить писати. І ще одна книга, прочитана за порадою моїх підписників в Інстаграм. Я напередодні Нового року писала, що давайте ви змусите мене щось читати в Інстаграмі і в Ютубі. І от одна з книг, яка мені потрапила за такою рекомендацією, був «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. І, звісно, це не дуже передноворічне таке читання, і я би не радила брати цю книгу на кінець року, коли вже хочеться видихнути і відпочити, але я дуже рада, що я прочитала цю історію і не обійшла її увагою, тому що «Сад Гетсиманський» – це дійсно дуже важлива річ для мене. Я дуже хочу її тепер мати в фізичному стані, в фізичному варіанті, в фізичному вигляді цю книгу. І, власне, це історія головного героя, одного Андрія, який потрапляє у в'язницю, ен ка ве дистську в'язницю. Це тридцяті роки, час масових сталінських і єжовських репресій на території України, в тому числі і основною мірою. І прототипом цього головного героя є сам автор Іван Багряний, який п'ять років провів в ув'язненнях на каторзі і який після того його здоров'я дуже зіпсувалося, він ще недовгий час після того прожив, але який зміг показати, розказати цю історію, і він був одним із перших, власне, хто доніс світу всю правду про ен ка ве дистські в'язниці і всю правду про те, як намагаються знищити просто все, що може представляти ворога народу в розумінні совєтської власті. І, знаєте, отой лозунг, який нам пише сам автор і яким керувалася тогочасна влада, про те, що краще поламати ребра ста невинним, чим пропустити одного винного, на противагу цьому сам автор і його головний герой, тобто, ну, власне, сам він, ставить ідею того, що можна вмерти двічі, можна піддатися їхнім тортурам психологічно, можна зламатися, визнати, розколотися, визнати все, що вони на тебе вішають, але потім вмерти ще й другий раз фізично, коли в тебе все рівно або застрелять тут, або ти вмреш від тортур, які чинять ен ка ве дисти, або ж десь на каторзі помреш невідомою смертю. І от він обирає померти один раз, померти фізично, але залишитися при своєму слові, при своїй совісті і не, не вестися на їхні провокації, чого б це йому не коштувало фізично, яких би страждань він не зазнавав. І це, ну от я розповідаю, мене просто ем, Я про цю книгу можу говорити і говорити, вона настільки, попри те, які жахливі речі в ній описані, вона так красиво написана і, і просто якоюсь поетичною мовою. Ти читаєш ніби якийсь вірш, дуже гарно володіє словом Іван Багряний, і це було просто якесь задоволення читати, знову ж таки, навіть про найгірші речі, до яких може вдаватися людина. Ну і завершу цю добірку найкращих книг історіями фентезі. Першу книгу, яку хочу показати, це «Плавання до Сарантії». Це перший, перша частина циклу дилогії Гая Гевріела Кея, яка розповідає нам про мозаїста, про людину, про чоловіка, який робить мозаїки у храмах, і який так стається, що він вирушає в плавання до Сарантію. Сарантій – це столиця імперії, і він уже такий немолодий чоловік, в розквіті сил, скажімо так, але от він вирушає до столиці, і це кардинально змінює його життя. І це не якесь класичне фентезі, там, магії і меча. Тут є фентезійні елементи, тут навіть є якісь елементи наукової фантастики, але загалом це дуже нетипова, як для мене, річ у фентезі, хоча я ще і не такий професіонал у цій темі, у цьому жанрі, але все ж із того всього, що я читала до цього в цьому жанрі, ось ця книга Гая Гевріела Кея, і я сподіваюся, що й друга частина, абсолютно нетипові для цього жанру. Це набагато якесь людськіше, історичніше читання. Тобто ти коли читаєш, тобі не сприймається, що це якісь герої не існуючі. Ти читаєш ніби про живих персонажей, і вони тут дуже неординарні, тут немає якихось клішованих образів, немає якихось банальностей. Тут дуже неординарний сюжет. Загалом, ну, крім ось цього сюжетного стилю, що є якийсь шлях героя від його домівки і до пригод, більше тут нічого цього не нагадує якогось такого шаблонного сприйняття фентезі, тому що тут є безліч персонажів, є тут неординарні абсолютно якісь сюжетні повороти, і ще тут дуже цікавий стиль викладення матеріалу, викладення матеріалу сюжету, тим, що Гай Гевріел Кей показує якусь уже нам кульмінацію. Ми дивуємося, як так могло статися, взагалі щось парадоксальне відбулося, а потім він ніби відмотує назад, знаєте, як у фільмах, і показує, от там за добу до того відбувалося те-то, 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 і от так от сталося те, що сталося. Мені дуже сподобалося, і видавництво Апріорі уже, наскільки я знаю, в них в роботі друга частина, вони поділилися зі мною обкладинкою, ось тут її залишу. І я дуже насправді чекаю продовження і дуже раджу вам, якщо ви любите щось таке незвичне пробувати, то раджу вам попробувати цю книгу і не зважайте на пролог, можете його взагалі навіть пропустити і переступати одразу до першої частини, тому що я знаю, що пролог багатьох збиває, як і мене, з пантелику, тому що він трохи складний, і там дуже багато і персонажів, якихось подій, які нам важко зрозуміти. Можна до нього навіть наприкінці повернутися, тоді все стане на свої місця. Ну і останні е- моя любов і найкращі книги цього року, які я читала, це «Колесо часу» Роберта Джордана. Я не буду, мабуть, тримати їх обидві. Скажу лише, що я почала читати першу частину «Око світу», і це для мене було таке масштабне, велике читання, але я настільки занурилась в цю історію, я настільки поріднилася з героями, мені було настільки комфортно з ними подорожувати, вникати в різні пригоди, незважаючи на те, що Роберт Джордан дійсно пише дуже детально, місцями дуже повільно, ми часто зупиняємося і спостерігаємо за роздумами героїв, все рівно мені дуже комфортний цей світ, і тому я продовжила читати, взялася за другу частину, і вона теж мене не розчарувала. Так, тут були якісь повільні моменти, але вони якісь для мене такі органічні, настільки зрозумілі, настільки на своєму місці, що в мене не виникає жодних запитань до цього циклу. Я вже маю третю частину, <laughs> спойлер до книжкових покупок, і покажу вам її, і буду читати обов'язково цього року, продовжувати цей цикл. Зараз видано чотири частини, якщо я не помиляюся, і п'ята запланована на цей рік у видавництва «Богдан». І книги дійсно, от я їх беру читати і знаю, що я з ними пропаду там на кілька тижнів, але вони дійсно того варті, тому що вони мені дарують шалену насолоду від читання, і це дійсно якесь таке відчуття, як в дитинстві, коли ти береш книгу і розумієш, що в тебе ціла пригода попереду, а тут ще й тринадцять томів, здається, колеса часу, тож пригода затягнеться надовго. Діліться, будь ласка, у коментарях, які книги, одна чи кілька, стали найкращими для вас у минулому році. І якщо ви читали щось із цих книж, книг, теж діліться, будь ласка, буде цікаво дізнатися ваші враження, якими вони були, позитивними чи негативними. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!